Що відбувається в Судані? Хто проти кого воює? Чому країною керують військові? Та як громадянську війну в Судані російська пропаганда та корисні ідіоти використовують задля підриву міжнародної підтримки України? Всім привіт! З вами Денис Сігай, і я думаю, ви вже бачили ось такі пости. Немов біднесенький Судан залишився сам на сам зі своїми проблемами, коли вся увага всього цивілізованого світу лицемірно прикута до України. Так, Судан охопила кривава громадянська війна, але вона кардинально відрізняється від війни Росії проти України. Це очевидно навіть з термінології. Тож сьогодні поговоримо про війну в Судані. Але перед цим я нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити свій коментар. Якщо ви твіттерський, то можете підписатись на мій твіттер за посиланням в описі під відео. А якщо є бажання підтримати мій канал фінансово, в описі ви знайдете посилання на банку Монобанку, спонсорство YouTube, платформу Байміекофі, а також на Патреон. Дякую всім, хто підтримує мій канал своїми донатами. Особиста подяка пану Микиті. Трохи ліричного відступу. З 93-го року Суданом керував президент Омар Аль-Башир. Він прийшов до влади під час перевороту, зберіг свою владу під час громадянської війни та влаштував геноцид. Із 2009 року Міжнародним кримінальним судом на нього виданий ордер на арешт. Про це я згадував у відео про ордер на арешт Путіна, яке я раджу вам подивитись. І в історії з Аль-Баширом є декілька важливих деталей. Попри ордер, він залишався президентом Судану до 2019 року. І з тих пір він відвідав Китай, Нігерію, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Ефіопію, Кенію, Катар і кілька інших країн. Всюди його відмовлялись заарештовувати і передати в МКС. У 2015 році він, наприклад, відвідав Південно-Африканську Республіку, яка визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Йому заборонили залишати цю країну, поки суд вирішував, чи слід передати його в Гаагу за військові злочини. Але все ж таки йому було дозволено покинути країну. Якщо пам'ятаєте, то Путін теж планує відвідати Південну Африку на саміт країн БРІКС. І, на жаль, є всі підстави усвідомлювати, що його теж відпустять, як колись відпустили Аль-Башира. Напевно, це буде другий випадок, коли ПАР відмовляться передати в МКС людину, яка несе відповідальність за геноцид, злочини проти людяності та військові злочини. Але не слід дуже сильно засмучуватись з цього приводу. Країна, якою довго править диктатор, рано чи пізно сплатить свою ціну. Наприклад, у 2019 році владу президента Омара Аль-Башира було повалено військовими. В країні були протести, відбулась навіть різанина в столиці. Владу в Судані поділили між собою військові та політики, які спільно створили перехідну раду суверенітету Судану. Ця рада типу виконувала функції голови держави, умовно замість президента. А її метою була стабілізація країни та оновлення її чесними виборами у 2023 році. І члени цієї ради не мали права балотуватись на цих виборах. При цьому в Судані залишився цивільний уряд. Трохи пізніше військові вирішили, що не хочуть втрачати владу, і у 2021 році влаштували новий переворот. Його очолили голова суверенної ради, який контролює армію, Абдель Фатах Аль-Бурхан, та його заступник Мохамед Хамдан Дагало, який контролює воєнізоване угрупування Сили швидкої підтримки. Вони заарештували політиків, представників цивільної влади та голову уряду, прем'єр-міністра Абдалу Хамдока. Він відмовився підтримати переворот та закликав суданців протистояти перевороту та захистити свою революцію. Аргументували це тим, що політики нібито здійснювали підбурювання проти військових. Замість цього військові вирішили створити новий технократичний уряд, який забезпечить демократичний перехід на наступних виборах 2023 року. Але суданцям це не дуже сподобалось, і по країні тривалий час ішли протести, які жорстоко розганялись військовими. Міжнародний тиск привів до того, що військові все ж таки погодились умовно повернутися до системи, яка діяла до перевороту. Вони навіть погодились поновити прем'єр-міністра Хамдока на його посаді, але інші політики та профспілки вже не хотіли встановлення системи, в якій військові відігравали б значну роль, і протести все одно продовжувались. Африканський Союз призупинив членство Судану в організації. Сполучені Штати та Європейський Союз заморозили допомогу на розвиток перехідного періоду Судану. Також призупинилась і допомога від Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Економіка Судану продовжувала падати на фоні тривалої кризи. І аж 5 грудня 2022 року всі учасники процесу підписали нову рамкову угоду про перехід до цивільного уряду. І пізніше колись мали б відбутись довгоочікувані, чесні та демократичні вибори. Однак ні. Військові знову зірвали процес переходу через один дуже важливий момент, який був закладений ще в Конституційну декларацію 2019 року. Вимога до воєнізованого угруповання Сили швидкої підтримки інтегруватись в армію Судану, після чого армію мав би очолити цивільний міністр оборони. Але армією керує Абдель Фатах Аль-Бурхан, а силами підтримки Мохамед Хамдан Дагало. Важливе питання: хто має керувати армією після інтеграції в неї сил підтримки? От на цій ноті 15 квітня почалась справжня заруба за владу між генералом Аль-Бурханом та генералом Хамданом. Останнього, до речі, підтримує ПВК Пригожина, бо вони мають спільне підприємство в Судані з видобутку золота. Але і Аль-Бурхан теж в теплих відносинах з Москвою. Почалось все з рішення генерала Хамдана розсередити своїх бійців по країні, і Збройні сили Судану сприйняли це як загрозу. Загалом сторони мають по 100 тисяч бойовиків, багато техніки та навіть бойову авіацію. Армія Судану її дуже активно використовує, і лише за тиждень війни загинуло понад 400 людей і 3,5 тисячі отримали поранення. Хоча реальні цифри можуть бути дуже високими, тому що в країні буквально панує беззаконня. Якщо спробувати описати цю історію коротко, то вийде приблизно так. У 2019 році суданці скинули диктатора та отримали шанс на побудову демократичної країни. Військові вирішили все зіпсувати і влаштувати переворот у 2021 році. Фактично він був Невдалий, бо в результаті ці ж самі військові погодились поновити уряд та цивільну владу і повернутися до демократичного переходу. Важливо, що всі військові тоді втратили всю підтримку громадськості, і зараз жодна зі сторін війни за владу не має підтримки населення. І це катастрофа. Чинні борці за владу взагалі за конституційною декларацією 2019 року мали б об'єднати свої армії та передати владу цивільним, без права балотуватись на чесних та демократичних виборах. І цей двобій несе великі ризики для всієї безпеки в Африці, бо Судан буквально оточений кризами та конфліктами по своєму кордону. Багато країн регіону вже обрали собі сторону. Наприклад, Об'єднані Арабські Емірати та Лівійська національна армія постачають зброю силам підтримки генерала Хамдана, а Єгипет обрав Збройні сили Судану генерала Аль-Бурхана. І будь-який конфлікт в Африці привертає увагу російських покидьків. Ця війна – абсолютна катастрофа для Судану. Воюють дві армії, жодна не має підтримки населення, їх підтримують впливові регіональні сили, і в країні немає чіткої та, головне, убезпеченої сили, на яку можна було б зробити ставку. І при цьому Судан багатий мінеральними копалинами та має великий сільськогосподарський потенціал, має стратегічний порт у Червоному морі, воду з річки Ніл та золото. Але замість того, щоб це стало успіхом для країни та економічним дивом, це прикуло до себе увагу падальщиків, які обрали собі сторони заради особистої вигоди та регіонального впливу. Росія активізувала використання війни в Судані для підриву міжнародної підтримки України. Запущена ціла інформаційна кампанія про лицемірний Захід, який плекає увагою Україну та закриває очі на Судан. Ця масована медійна кампанія націлена на нарощення невдоволення західним лідерством та на підрив західної домінанти. Але це не так. В цій війні банально нема кого підтримати. Воюють два безрейтингових генерала, а введення військ в Судан не призведе до припинення вогню та стабілізації. Можливо, Китай зосередить свої миротворчі потуги, щоб зайвий раз продемонструвати альтернативу Заходу. Бо не так давно Китай виступив посередником на Близькому Сході та добився нормалізації відносин Ірану та Саудівської Аравії. В будь-якому випадку ця війна – жахлива трагедія, але жодного спільного з війною Росії проти України вона не має. На Судан ніхто не напав. Судан ніхто не шантажує ядерною зброєю. Судан охопила кривава війна двох угруповань, кожна з яких прагне встановити свою владу, свою хунту. Судан має більше спільного з Росією, бо якщо Путін вчасно не помре, або якщо російська опозиція не прийде до влади, або якщо не буде встановлено міжнародної окупаційної адміністрації над Російською Федерацією, то є високі шанси того, що там відбудеться військовий переворот та почнеться тривала громадянська війна. І суданізована Росія буде горіти у нас під боком багато-багато років, приносячи і нам багато-багато неприємностей. До зустрічі!